Кому приносить користь прощення нам так, нам Нам. це не для них, а для нас. Наше життя більше не псується та не отруюється. Хтось вже зробив вам боляче, то навіщо дозволяти продовжувати завдавати вам болю? Колись я працювала на жінку, яка контролювала мене протягом багатьох років. І коли я нарешті звільнилась, то була дуже зла на неї. А бог сказав, ти теж винна, бо дозволяла їй це робити. Я скаржилася на те, що мене контролювали, але це був мій обов'язок не дозволяти цього. Я можу сказати, ти образив мене, але це мій обов'язок не ображатися. Ти була образливою? Так. Я не знаю, як ви, але я говорю сама до себе. Мені треба порадитися із собою, аби все узгодити. Гаразд, Джойс, поговоримо. така собі нарада. Ніби хтось інший наставляє мене. Ти маєш бачити в людях щось хороше. Вони не намагалися навмисно образити тебе, Скільки разів, Джойс, ти ображаєш чиїсь почуття і навіть не помічаєш. Я впевнена, що часто. Мені потрібно змусити себе бути віруючою, і я виявила, що коли вмовляю себе відповідно поводитися, моє серце реагує повільно, бо воно чинить спротив. Дметься, ображається, скиглить. адже хтось поранив мої почуття. Але якщо я наполягатиму, серце підкориться і пробачить. Мені подобається те, що ти кажеш, треба наполягати. бо інколи автентичність для мене настільки важлива, що я не хочу прощати об. Разу поки відчуваю yeah. її, але ти правильно кажеш: наполягай, дисциплінуй себе, роби це як жартовний акт поклоніння, і твоє серце підкориться. Вибачення є результатом рішення, рішення а, не а не почуттів. Для мене це не просто це рішення це стосовно того, як ти будеш ставитися до певної людини. іноді навіть добре, коли хтось завдає тобі болю, бо це привід зробити людині добро зробити крок віри Я мала дещо що дуже любила, але Бог поклав мені на серце подарувати цю річ жінці, яка завдала мені болю. Я сказала будь-кому, але не змушує мене віддавати це їй. Я не бажала дарувати це тій, хто мені не подобається, а тоді бачити це на ній. Але такі вчинки руйнують силу диявола стосовно прощення, йдеться про рішення та дію, mm -hmm. а не про mm -hmm. почуття. Mm -hmm. Любов це не слова, а ставлення. Mm -hmm. як я говорю про тебе, коли тебе немає поруч. Що думаю про тебе, чи молюся я за тебе, і що я готова для тебе зробити за необхідності або потреби. Дуже влучно сказано. Мені подобається. Прощення це послух, корінням є слухняність, а не страх. В псалмах сказано: бо Господь любить праведного і не покине вірних своїх. Я маю переконати себе в цьому. Так, потрібно підкоритися. Коли мене ображають, я згадую слово паркан. Образа замикає мене. Я будую паркани навколо себе, коли ображаюся. Важко запалити сірника на гладкому камені. Набагато легше зробити на шорсткому, трохи подряпаному. Мені потрібно Менше себе дряпати, коли щось або хтось намагається розпалити вас, зробіть так, щоб це було складно. Будьте гладкими, щоб вас було дуже складно зачепити. Іноді буває таке відчуття, ніби пройшло 10 років перемовин з шаленим правдоголіком. В мені я права щодо всього, переконлива по кожному пункту. Я висловлюю думку. Тоді роблю тезу щодо вашої точки зору. А потім ще раз хочу обговорити вашу позицію. Далі я роблю крок назад. Люба, тобі не треба щось доводити, просто звернись до свого творця. І ось тут все змінюється. Справа не в тому, щоб завжди бути правою. Ти можеш бути правим, але самотнім у своїй образі. Бог єдності, спільноти та справедливості знає, що нам краще бути разом і не бажає, щоб ми будували паркани. Я знайшла цілий список у Майо Клінік», де сказано, що відмовився. Мова від образи та гіркоти допоможе покращити здоров'я та душевний спокій, покращити стосунки, психічне здоров'я, зменшити тривогу, стрес, артеріальний тиск, зміцнити імунітет це побічні ефекти прощення. Але причина саме в тому, що ти сказала, Джойс, послуг це дія та рішення бути люблячими, навіть коли нам завдали болю. Таке трапляється, але зцілення в Ісусі. Причиною прощення не можуть бути побічні ефекти. Причина в тому, ким ми є, хіба не всіх нас ображали? Я помітила, що одні і ті самі люди підходили. Щоб за них помолилися щоразу, коли буде молитовна черга, молитва за прощення, і ті самі люди були завжди поруч, я знала їхнє серце, знала, що вони хороші люди, і запитала б Господа. Боже, чому вони повертаються знову і знову і знову? Дуже просто прошепотів Господь, бо вони не роблять того, що я сказав їм у своєму слові. Не моляться за своїх ворогів. Як часто ми молимося за наших ворогів? Дуже важко злитися на людину, за яку ти щодня молишся. Це правда. Ти гарно сказала в одній із програм, коли ви молитеся за своїх ворогів, перше, що приходить до них, істина так і є. Ти бажаєш, щоб людині відкрилася істина про їхні вчинки. Ми прагнемо, щоб вони просто зізналися в тому, що накоїли тому. Молимося, і тоді до них приходить світло та істина. Я казала Богу, що не бажаю, щоб вони були благословенні. Я теж це робила. Тобто, я можу молитися, щоб ти їх благословив. але я не дуже хочу, щоб вони були благословенні. Саме так. Тоді Бог сказав мені: я не збираюся благословити їх новою автівкою, але моє найперше благословення для них це істина, якою вони потребують найбільше. Ми дуже хочемо, щоб вони побачили, що заподіяли, але тільки Бог це може відкрити. Коли ми молимося, щоб наші вороги були благословенні, Бог благословляє їх істиною. Ненавидіти когось це все одно, що прийняти отруту, сподіваючись, що ваш ворог помре. Кому приносить користь прощення? Нам наше життя більше не псується та не отруюється. Хтось вже зробив вам боляче, то навіщо дозволяти продовжувати завдавати вам болю? Бо вони про це давно забули. Так тримаючись за образу, ви кожного дня завдаєте шкоди собі. Сто відсотків. Окрім того, ти раниш рідних та близьких, бо твій стан на них теж відбивається. Так, бо з тебе виходить усе, чим ти наповнена.